Друзі, готова долучати до ефіру нашого гостя Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Ворог намагається за допомогою авіації, в тому числі і штурмовиків Су-25, оточити Авдіївку. Минулого тижня було повідомлення про те, що наші воїни збили 5 ворожих Су-25, кожен з яких коштує близько 11 мільйонів доларів. Ну, дійсно, кидають туди вони величезні сили і бачимо, що вони готові платити дуже високу ціну за те, аби взяти цей населений пункт. То як ви гадаєте, чому ворог готовий дійсно втрачати величезну кількість особового складу, ці штурмовики, заради чого і чим можуть закінчитися ось ці потуги ворога?
Російський імперський наратив, він такий, що якщо царю щось потрібно, то заради цього вони готові платити колосально велику ціну. Чому я десь так, може, по-філософськи почав? Бо, направду, Авдіївка – політичне питання особисто для Путіна. Вони дійшли до висновку, що зазнають стратегічної поразки в частині ліквідації української державності, вони не досягають цієї першої і найголовнішої цілі спеціальної воєнної операції, а отже мають вийти на завдання мінімум. А завдання мінімум, нагадаю, що війна почалася з того, що вони визнали так званий ЛНР та ДНР і включили їх у склад Російської Федерації. Їм треба вийти на адміністративні кордони цих двох областей. Авдіївка якраз є воротами для виконання цього завдання. Тому якщо треба там буде покласти ще 20-30 тисяч людей, щоб виконати це завдання, вони на це підуть.
А ось, до речі, була інформація вже в публічному доступі, з'являлося, що Авдіївський терикон знаходиться у сірій зоні, окупантам там не вдається закріпитися. А чи можна сказати, що вони, по суті, потрапили у такий собі вогневий мішок в низині, і ми контролюємо силами оборони, зокрема, цю низовину?
Стратегічні всі висоти наші, головні терикони під нашим контролем. Терикони – це дуже зручні очі, саме так їх треба називати, бо, звичайно, ніхто важку артилерію туди на гору пхати не буде. Але це височина, яка дозволяє правильно прострілювати територію. На цю хвилину усе по-нашому. За от більше ніж тиждень важких боїв росіяни там точно вже поклали повнокровну механізовану дивізію. А по оргштатним чисельним показникам це добрих 12,5 тисяч людей.
Окупанти почали рити тунелі у напрямку Авдіївки, аби оточити місто, копають тунелі ближче до наших позицій з метою маскування, а по-друге, аби десь виринути ближче до наших позицій несподівано. Про це розповів речник 110-ї окремої механізованої бригади. А наскільки ось такий метод, така тактика з боку окупантів ефективна у просуванні?
Давайте підемо від протилежного. Якщо ми у відкритому просторі обговорюємо таку тактику, то вона вже є далеко неефективною. Ефективна та тактика, про яку ніхто не знає. Тобто, коли противник по-справжньому може приховати свої дії. Оце дійсно ефективне. А якщо про тунелях вже є розмова у відкритому медіапросторі, то я упевнений, що для наших військовиків якимось великим сюрпризом це не буде. І інструментарій, як з цим боротися, точно в наявності.
Ну, я так розумію, що цю подібну тактику вони використовують не лише на Авдіївському напрямку, але так само і на усіх інших ділянках фронту.
Ну, в якійсь мірі так, але ж це не дарує їм шансу поки що на навіть якісь контрнаступальні дії. Ну, давайте будемо відвертими і чесними. Із травня місяця ми перебуваємо у стані атакуючої сторони. Дійсно, вони зараз дуже серйозно взялися за Авдіївку, атакують. Є певний тиск на Лимано-Куп'янському напрямку, але от я згадав, що втратили вони убитими і пораненими у межах дивізії. А механізований полк за оргштатними нормативами, точніше оперативними нормативами, має проривати оборону батальйонних порядків. Це 3-5 кілометрів у глибину. Та вони на кількасот ледве метрів просунулися. То про що можна говорити?
Ще також цікаве повідомлення від речника 110-ї бригади, що окупанти почали використовувати роботизовані транспортні машинки з дистанційним керуванням. Це що? Це ті машинки, які як іграшки з дистанційним керуванням, чи як вони їх використовують?
Ну, я думаю, це скоріше йдеться про довезення боєприпасів. Тобто ще занадто мало тої інформації і найголовніше зафіксовано на відео і фото, щоб можна було зрозуміти, що направду відбувається. Ну, знову ж таки, якщо таке і є, то противника не можна недооцінювати. Вони також будуть шукати усі можливі засоби і сили, і способи, щоб досягати стратегічної поставленої мети. А стратегічно поставлена мета, окреслимо вдруге, вихід на кордони Донеччини і Луганщини. Дуже важливо їм цього не дозволити, бо якщо допустити, що це може статися, то Путін може зіграти в дуже таку сатанинську гру. От, мовляв, ми СВО закінчили, а війну українці не хочуть закінчувати. І, на жаль, у світі можуть знайтися симпатики такої філософії і ідеології. Украй важливо тримати по максимуму ті плацдарми, які вони штурмують.
Аналітики Інституту вивчення війни говорять, що окупанти начебто намагаються також і атакувати на межі Донецької і Запорізької областей. Начебто це ще одна їхня ділянка наступальних дій. Крім того, Куп'янський напрямок ми не забуваємо. А це що, Путін вирішив скористатися ситуацією на Близькому Сході? Він думає, що начебто зараз від України до України буде менше прикуто уваги, і тому він пішов у наступ.
Саме так, і він не те, що думає, вони організували цю атаку Хамас із метою відволікти увагу від України і зірвати навіть певні постачання ізраїльської зброї у Європу, а потім та зброя заміщена мала рухатися до України. Ну, знову ж таки, не можна ворога недооцінювати. В частині розуміння гри світового порядку, як собі Путін її уявляє, звичайно, там все того ж у нього в голові викринуло, але досвід у них є. І отака методика буде застосовуватися і надалі. Нагадаю, що серйозний масований штурм Авдіївки відбувся практично і збігся у часових показниках з ударом Хамас по Ізраїлю. Це все пазли однієї великої гри.
Ще запитаю вас більш детальніше про Лимано-Куп'янський напрямок. За словами командувача сухопутних військ Олександра Сирського, через залізничну станцію Куп'янськ-Вузловий російські війська здійснювали прикидання резервів на українську територію. Чи є це спробою, можливо, знову ж таки відновити контроль над цією станцією? І чи все-таки у них основне завдання – це захопити сам Куп'янськ?
Я би пов'язував це скоріше із Бахмутом. Бахмут також політичний. Отже, ми на мапі бойових дій маємо дві персональні політичні точки Путіна. Про Авдіївку ми вже розібрали, але і Бахмут також персонально його політичний, бо він сам своїми вустами сказав, що його взяли і навіть нагородив там якихось їхніх недогероїв.
Угу.
Отже, здати вони його не можуть. І будуть скільки треба там людей класти, стільки будуть класти, а Бахмут рухається до оперативного оточення. І як тільки це складеться, то знищення там того контингенту, а це добрих 10 тисяч людей, а може й більше, а ще було би краще, якби кілька тисяч росіян здалися у полон, то це для нього буде колосальний ляпас. І вони, направду, у цій частині мислять раціонально, обрали найбільш зручну точку для оперативного тиску, бо вважають, що ми будемо знімати свої сили із Бахмута. Оце є Лимано-Куп'янська дуга. Хоча, знову ж, не забуваємо, вони не відмовляються від жодного клаптика нашої землі. Їм в обов'язковому порядку стоїть завдання виходити на кордони Луганської і Донецької області.
Але очевидно, що і ми не сидимо без діла, і також є несподіванки для окупантів, зокрема на півдні нашої України. Генштаб ЗСУ фактично підтвердив припущення про те, що сили оборони з'явилися на лівобережжі Дніпра. У черговому зведенні йшлося про те, що серед населених пунктів, які атакувала окупаційна армія, була Піщанівка, яка розташована на лівому березі Дніпра. От наскільки важко там закріпитися нашим силам оборони і наскільки там складна ситуація з суто військової точки зору?
Дам дуже конкретну і зрозумілу відповідь. Речниця південного угруповання дала чіткий сигнал нам усім. Не аналізуйте то, чого не треба аналізувати. Давайте ми не будемо туди заглиблюватися допоти, допоки Генеральний штаб офіційно не дасть нам ту інформацію, від якої ми можемо відштовхуватися далі, і тоді будемо говорити те, що маємо сказати.
Ну, давайте тоді поговоримо про Кримський міст, тому що насправді дуже актуальне також питання із приводу того, коли він буде зруйнований і чи варто ним зараз займатися. За оцінками військової розвідки Великої Британії, Кримський міст став для Росії тягарем безпеки через те, що для його захисту доводиться докладати все більше зусиль. Чи вважаєте ви, що сьогодні є гостра необхідність у знищенні цього мосту і, по суті, чи маємо ми такі можливості?
Ну, якщо бути взагалі об'єктивним, то у те, що цей міст може бути зруйнований надводними чи підводними безпілотниками, я оптимізму не маю.
Там росіяни все дуже сильно укріпили, поставили бони, залізні сітки, понаварювали на них так звані списи, щоб навіть не міг перескакувати безпілотник через них. Найімовірніший і найправильніший шлях руйнації Кримського мосту – це великі ракетні удари. Потрібні або ракети класу «Земля-Земля Атакамс», кілька десятків ми вже їх отримали, вони показали свою суперякісну роботу, але та модифікація, яку нам показали, це М39 касетний, який завдає ударів до 165 кілометрів. Ми ж розуміємо, що від Керчі, скажімо, до Гуляйполя 240, тобто потрібна модифікація М48 або М57 із фугасною частиною на 227 кілограмів. І найголовніше – масованість. Масованість однією-двома ракетами можна завдати шкоди, але щоб міст був по-справжньому нефункціональний, він має упасти під воду, секція якась його на кілька десятків метрів, а краще на кілька сот. І найголовніше, щоб вони цього не могли відновлювати. Ну, а це десятки ракетних залпів. Поки що про таку кількість ракетного озброєння не йдеться.
А от саме зараз руйнація цього мосту, вона як може вплинути загалом на ситуацію на фронті? Чи ще ранувато робити це?
Якщо умовно міст падає сьогодні, так як ми зараз з вами проговорили, все ми взяли під вогневий контроль, його не ремонтують, то ми розуміємо, що Крим насичувався найрізноманітнішими матеріалами не з 2022, а з 2014 року. Це найбільша зброярня у такому вираженні, якщо можна сказати, на планеті Земля, яка існує у природі. Напхали туди всього, що могли напхати. По-справжньому буде відчутно, умовно, якби міст повноцінно упав, а ще й цього замало. Треба обов'язково винищити великі десантні кораблі, бо один великий десантний корабель, скажімо, того самого проекту 775 чи Тапір, може брати на борт до 500 тонн вантажу. Ну, та це неймовірно багато. Плюс є авіація, Іл-76 може брати на борт до 40 тонн вантажу. У них доволі багато цих машин. Тобто, щоб Крим задушувати, до цього питання треба підходити комплексно. А тут уже треба не тільки далекобійні ракети, а й дуже хорошу винищувальну авіацію з далекобійними ракетами класу повітря-повітря, котрі би могли знищувати повітряні цілі. Як на мій погляд, ну ще немає стратегічних ознак розуміння, що цей процес уже зрушив із мертвої точки.
Коли ми дізналися про те, що Україна отримала ракети «Атакамс», вважали, що тепер начебто буде і розморожено допомогу від Німеччини, що ми отримуємо далекобійні ракети «Таурус». Але водночас бачимо, що поки цього не планується, проте всій країні готують новий пакет допомоги Україні на суму мільярд євро. Чи можна сказати, що обмін «Таурус» на мільярд євро є майже цілком рівноцінний, і що заважає Німеччині передати нам далекобійні ракети?
Я не знаю, що заважає Німеччині нам їх передати. Як на мій погляд, там є глибока психологія персонально однієї людини, пана Шольца, але ми тут дещо самі собі викривляємо реальність і дивимося на ці ракети, на якусь вундерваффе, на якусь чудо-зброю. Німці їх мають усього 150, принаймні так декларують. Ну, якщо дадуть 30, то це буде величезним успіхом. Така кількість крилатих, підкреслюю, це крилати дозвукові ракети в межах 1000 кілометрів не змінює лінію фронту як таку. Якісь цілі будуть покращено знищені. Таку саму роботу вони будуть робити, як роблять Storm Shadow і Scalp. Але по-справжньому все можуть змінити у великій кількості ракети саме наземного базування. Чому? Тому що літак має отримати ракету, піднятися в повітря, вийти на рубежі пусків, здійснити ці пуски, повернутися назад. Це все нашим противникам відстежується. І вони дуже добре розуміють філософію банку цілі під ці ракети. А відстежити Атакамс неможливо. Плюс Атакамс – це 5400 кілометрів на годину швидкості, квазібалістична ракета. Перехоплювати в неї не можуть. У принципі, ну, декларують, що С-400 може підняти цю ціль, але це далеко не відповідає дійсності. Тому не зовсім коректно казати, що Тауруси щось змінять. Покращить ситуацію, але ще раз наголошу, вдруге, велика кількість далекобійних ракет класу Атакамс. Оце може по-справжньому змінити хід бойовища.
Будемо сподіватися, що все-таки отримаємо ми ракети «Атакамс» іншого класу, ці далекобійні. Пане Петре, вам дуже дякую за інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був із нами на зв'язку.